А як виглядає зсередини робота, реальна робота е, снайпера? Тому що ми здебільшого, ну, розуміємо її там з фільмів, з якихось документальних, з якихось оповідань. А наскільки в реальності о, ц- відрізняється реальна робота від того, що ми, як ми собі це уявляємо? Це засідки на кілька днів, один постріл, чи трошки не так все?
Ну, приблизно. Десь так. Е, Мої хлопці виходять на пару днів. Вони повністю, я би сказав, е, автономні. Автономна група виходить, в неї є все. І в груп, е, група складається не тільки там зі снайперів. Це і підтримка, це і прикриття. Ми розраховуємо тільки на себе. Все. Це є снайпера, це є прикриття, кулеметники, стрілки, связісти, водії, які вивозять. Е, е, Ми, ну, це повна, е, грубо кажучи, автономна бойова одиниця. Один е, підрозділ, який виходить на позиції.
Нам ще допомагає сама піхота і віддільні їхні взвода, тому що вони там постійно і вони все бачать. І можуть просто написати, подзвонити чи до нас приїхати, сказати: хлопці, там та й там то було помічений рух. І ми просто можемо зібратись, поїхати і дочекатись свого часу, та й все.